Вісім тисяч кухонь ти перемив за п'ять років роботи. Скажи, будь ласка, е, який фасад відмивається най... найважче і е, чому?
А, добре, дивись, Михайло. Все просто. Ми беремо, от, до прикладу, дерево. Так, вроді би дерево би мало легко відмиватися, але насправді це не так. Чим дрібніший пор, тобто ви коли ногтем проводите в різні сторони, тобто може бути сюди або сюди, наприклад, та кухня. І ви проводите собі ногтем, обов'язково ногтем треба проводити, щоб зрозуміти, наскільки вона сильно пориста. Тобто це будь-який фасад берете собі, грубо кажучи, і чим він більше пористий, тим відповідно його буде важче мити. Чому? Важливо, тому що в ці мікро, е, мікропори заходить жир. І відповідно не вся хімія може взяти. Ну, наша, в принципі, бере, але теж не завжди з першого разу. І по-друге, коли ви будете терти абразивною стороною губки, до прикладу, ви такі, бляха, не можу відмити ту кухню, задовбала, от зараз губкою відмию. Да? Ви трете губкою, і відповідно ви все рівно в ті пори не заходите, просто поверху водите. І відповідно ви просто стираєте оцей верхній лак е- і до самої пори не доходите. Тому треба брати засіб, який гарно піниться, виводить весь жир наверх, і ви просто мікрофіброю гарно затираєте. От і все. А професійні засоби ви знаєте, де можна купити в нашому інстаграм-магазині.